Конференцію з питань оцінки виконання колективного договору та обговорення проекту майбутнього договору 24 березня провели колективи гірничо-транспортного виробництва і цеху водопостачання. Зібрання проходило у малій залі Палацу культури «Металург». На конференцію обрали 116 делегатів, з яких були присутні 103. Перелік питань порядку денного заходу не вирізнявся від попередніх конференцій і містив три пункти. За першим пунктом звіт про виконання колективного договору за 2014 рік, акт перевірки документу озвучив Гонтар Ігор Сергійович. Для роз'яснення пропонованих змін та доповнень до тексту колективного договору на наступний період слово взяв голова профспілкового комітету Кліменко Федір Федорович, який зазначив, що за основу майбутнього договору взяли договір 2014 року. Не дивлячись на пропоновані зміни, вартість документу не зменшилась, а навпаки зросла. Збільшення вартості договору стане можливо завдяки запропонованим збільшенню матеріальних виплат працівницям комбінату, що знаходяться у декретній відпустці, збільшенню розмірів витрат на купівлю путівок для дитячого відпочинку і оздоровлення, статті витрат на допомогу воїнам АТО. Було озвучене рішення про преміювання з нагоди ювілею. Знайдено компроміс і замість відміни ювілею 55 років буде відмінено 60-річний ювілей. Ця частина зібрання викликала найбільш жваве обговорення. Делегати конференції, присутні у залі, мали багато запитань до голови профспілкового комітету та директора філії Вільногірський гірничо-металургійний комбінат Сторчака Андрія Сергійовича. Звичайно, людину праці найбільше турбує питання росту заробітної плати і стабільної роботи підприємства. Працівники гірничо-транспортного виробництва звернулись з проханням про підвищення зарплатні. Також питали про розмір щорічної відпустки і зміни у нарахуванні та виплаті премії за вислугу років. Нагадаємо, що пропонується зміщення періоду початку виплат. Молодий працівник підприємства повинен відпрацювати щонайменше 3 роки, щоб отримувати винагороду за вислугу років. Отже, активно обговоривши проект колективного договору на 2015 рік, делегати перейшли до третього питання порядку денного зібрання – вибори делегатів на загальну конференцію, яка відбудеться 31 березня. Проект постанови конференції затвердили, за спірними питаннями буде працювати комісія по доробці колективного договору.